Усім привіт! Сьогодні у рубриці "Читаємо разом" представляємо вам книгу Бонні Гармус "Уроки хімії". Події книги відбуваються в Америці у п'ятдесятих-шістдесятих роках. Це часи, коли жінки були обмежені в своїх правах, не мали можливості здобувати нормальну освіту і будувати кар'єру. Головну героїню Елізабет Зот це аж ніяк не влаштовувало. Тому вона отримала освіту і почала будувати кар'єру науковиці. В неї є своя родзинка, вона не така, як всі. Говорить те, що думає, не згодна на компроміси, всього намагається досягти сама. Проте її колеги, на жаль, тільки, не тільки чоловічої статі, усіляко заважають їй у наукових дослідженнях і у роботі. Приниження, насилля, цькування – ось що отримала Елізабет лише за те, що вона хотіла стати чимось кращим за посудомийну машину. Їй довелося пройти тяжкий шлях, щоб побудувати кар'єру своєї мрії. А ще книга показує всю складність материнства. Народження та виховання дитини – це не незабутні миті щастя, це ще й складна робота. Коли Елізабет після гибелі чоловіка залишається з маленькою донькою на руках, вона знаходить у собі сили не здаватися і стає зіркою популярного телешоу "Вечеря о шостій". Завдяки телепрограмі жінка поєднує хімію та приготування їжі і має купу прихильників. Але життя, як і наука, непередбачувані. Книга піднімає багато важливих тем, і тому пропоную вам самі, самим її прочитати і переконатися у важливості жіночої роботи та почати цінувати труд ваших мам, коханих жінок та просто відноситися до них із повагою.